Не знаю, для чого це виставка, але сьогодні буде в Братиславі ексклюзивний концерт, безкоштовний. Дуже буде багато людей. Бачите, там уже черга, де відкриватися через три години, але люди вже збираються. І тут внутрі от така виставка техніки воєнної. Я думаю, це за Україну. Трішки людям нагадати, що в Україні таки йде війна.